Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо вас знайомити з виноградом. На даний час хочеться познайомити вас іще з одною такою гібридною формою. Для мене це відкриття, можна сказати, і таке невеличке, м, е, здивування цього року. Минулорічна прививочка, е, це гібридна форма Алінка. Ну, поки що вражає мене своїми такими показниками. Дуже красива, цікава така жовта ягідка. Хороші розміри. Розміри ягідки такі десь чотири, ну, до чотири або й до п'яти сантиметрів. Це минулорічна прищепа. Як бачите, кожен пагін несе гроночку. Даже ось такий тоненький маленький пагін, який відріс десь, ну, метра півтора, міліметрів п'ять. І дивіться, яке було невеличке суцвіття, і також вона достигла і вже набрала свої кондиції. А о-, а ось далі вже пагони, тут п'ять пагонів і п'ять гронок. Ось пагінець, ось даже пагін, дві гроночки, було три суцвіття, ну я одне обрізав. І то дивіться, який потенціал цієї гібридної форми. Ягідка дуже-дуже цікава, красива. Це одна прививочка. І на другій зараз ми підійдемо, та ж сама ситуація. Ну і ось дивіться, також минулорічна прививка. Ось скільки відросло. Я все залишив, е, сі-, скільки визріло. І як бачите, також кожен пагін, ось пагін і суцвіття. Тут я прибрав, гроночка була. Ось також було двоє, дві гроночки, одну залишив. А ось пагінець я залишив дві. Дивіться, які повноцінні гронки. Гронки вже такі до пів кілограма. Дивіться, яка товста грибніножка. Ну, потенціал цієї гібридної форми, я думаю, дуже великий, дуже високий. Е, закладка бруньки, врожайності, ну, на висоті. Е, жодна прививка мене так, можна сказати, не порадувала з минулих років, тому це для мене саме таке здивування з такою закладкою бруньок, з таким, з такою врожайністю, дуже красивою товарною ягідкою. Вона жовта, прям висить плотна, плотна, хрумка м'якіть. Ну, зараз ми, е, зріжемо і подивимося розміри ще ягідки. Е, і е, що хочеться ще додати, вона дуже раннього терміну достигання, е, така приємний колір, чудовий смак, то я думаю, в цієї гібридної форми, ну, попереду дуже велике таке, е, майбутнє. Е, я хочу її ще додати на кореневласні, е, насадження і подивитися, як вона себе буде проявляти. Ну, е, те, що я, е, чую від колег своїх виноградарів, що дуже захоплені цією гібридною формою, вона у всіх показує дуже хороші результати. Так що, я думаю, в неї велике майбутнє. Е, ну, а там будемо наблюдати, дивитися за цією гібридною формою далі. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося вагу, е, ягідки і також в розрізі Яка в неї м'якіть. Ось така ягідка цієї гібридної форми Алінка. Дивіться, яка ягідка, ягідка дуже чудова. Ну, тут і більші, і менші ягідки. Ну, зараз ми подивимося вагу. Ось дивіться, одинадцять і сім. Ну, ось дев'ять і п'ять, майже десять. І одинадцять і сім. Ну, в середньому десь від десяти до дванадцяти грамів ягідка. Три ягідки тридцять три грами. Ну, поки що це такий перший результат цієї гібридної форми. Минулорічна прививка. Ну, я думаю, з набором деревини, з е, набором ось лозинка вже буде більш така кріпкіша на наступний рік. Ми вже подивимося такий більший її потенціал. Ну, а зараз розріжу одну ягідку. Ягідка плотна, плотна, м'ясиста, м'ясиста. Дивіться, яка, яка м'ясиста соковита м'якіть, така теж біла кайма. Ну, це говорить про те, що ягідка і лише одну кісточку я бачу. Зараз куштую. Дуже-дуже смачна, хрумка. Шкірка взагалі не відчувається, вона зливається з м'якіттю, дуже тоненька і дуже хороший набор цукру. І коли я куштував раніше цю гібридну форму, ну ще до повної зрілості, то мені сподобалось те, що рано уходить в неї кислота, вона підбирає хорошо цукор і такі, е, ну, дуже набирає хороші смакові якості. Ну, е, будемо дивитися ще за цією гібридною формою. Я думаю, в неї, в неї хороші показники і задатки на майбутнє. Ну, ось така у нас, е, можна сказати, новиночка Алінка. Е, на даний час, на е, двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну, а ми йдемо далі. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є вже ця гібридна форма, як себе показує, задоволені ви чи ні, є які, може, плюси, мінуси. На даний час поки що я, ну, мінусів не бачу. Термін достигання ранній. Ну, те, що відео ми робимо зйомку двадцять дев'ятого серпня, це не показник, тому що в нашому регіоні, це Полтавщина, вона відстає весь виноградник десь на дві неділі, це так мінімум, деякі сорти, можливо, і більше, але, але те, що є, вона вже достигла і раніше. Ну, її показники, характеристики, ось такий чудовий колір, чудова ягідка і дуже великий плюс, були дощі. Ну, жодної ягідки я в гроні, гронка така рихла, вона запилення хороше, навіть в цьому році запилилась дуже чудово.
І е, після дощів ну, жодної ягодки я тріснувший поки що не наблюдав. Так що будемо ще дивитися за цією гібридною формою далі. Ну а всім бажаю кріпкого здоров'я. Саме головне — це миру, сімейного благополуччя і до побачення, до наступних відео.